Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про професії: пожежник-рятувальник, поліцейський і лікар швидкої допомоги. Пожежники, поліцейські і лікарі – це люди відповідальні, сміливі і небайдужі. Стають пожежниками рішучі люди. Професія пожежник непроста. Пожежник – рятувальник. Пожежники рятують людей від наслідків повенів, землетрусів, нещасних випадків. Пожежники ліквідують пожежі. Пожежники-рятувальники можуть врятувати маленьке кошенятко, що застрягло на дереві, а можуть здолати великий вогонь. Пожежники вдягнені у вогнестійкий одяг. Пожежники-рятувальники швидко прибувають на місце виклику на спеціальному пожежному автомобілі. Пожежний автомобіль або пожежна машина має сидіння для бригади пожежників, оснащена великою цистерною з водою або хімічними реагентами, щоб гасити вогнище. До цистерни приєднані шланги, рукави. Будь-яка пожежна машина має довгі драбини. Після погашення вогню до роботи стають слідчі пожежники. Слідчі пожежники з'ясовують, з якої саме причини сталася пожежа. Пожежні інспектори проводять інструктажі та бесіди з населенням і школярами. Таким чином запобігають виникненню небезпечних подій. Як стати пожежником? Можна закінчити курси, довго практикуватися в пожежній частині. Можна навчатися в спеціальних вищих навчальних закладах. Пожежниками стають після тривалого навчання. Професія поліцейський дуже відповідальна. Поліцейські володіють зброєю. У вищих навчальних закладах поліцейські вивчають десятки юридичних і інших наук.
Завдання працівників поліції – забезпечувати безпеку і порядок, охороняти права і свободу людей, інтереси суспільства і держави, протистояти злочинності. Тож поліцейські слідкують за порядком і запобігають порушенню законів. Патрульні поліцейські стежать за правопорядком на вулицях міст і сіл, патрулюють вулиці, площі, парки. Поліцейський автомобіль швидко досягає місця призначення. Поліцейськими стають чоловіки і жінки з аналітичним розумом і міцним характером. Поліція відкрита до дітей. Якщо дитина загубилася в місті, їй слід підійти до поліцейського автомобіля і розповісти, що сталося, поліцейському в формі. Лікарями стають люди, що мають любов до природничих наук, бажання допомогти людям. Лікарі повертають людям здоров'я. Людський організм складний. Людині може стати зле. Може підвищитися температура тіла, тиск, заболіти серце, людина може травмуватися. На порятунок поспішає бригада швидкої допомоги. Лікар швидкої допомоги інколи має лише кілька хвилин, щоб оцінити стан хворого і надати йому першу невідкладну допомогу. Після таких дій хворого слід транспортувати до лікарні. Автомобіль швидкої допомоги оснащений різним медичним обладнанням. Під час дороги до лікарні лікар весь час безупинно слідкує за станом хворого. Пожежні машини, поліцейські автомобілі і карети швидкої допомоги – це спеціальний транспорт. Такий транспорт оснащений проблисковими маячками, може їхати з сиреною. Це означає, що сталася надзвичайна подія і людям необхідна негайна допомога. Слід бути уважним. Пішоходи та інші автомобілі мають поступатися дорогою такому транспорту. Спеціальний транспорт з сиренами може проїжджати навіть на червоний сигнал світлофора.
Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Пожежний автомобіль». Наш пожежний автомобіль оснащений драбиною, має проблисковий маячок. Нам знадобляться лист папера, клей, серветка, синій фломастер або олівець. Деталі нашого автомобіля – корпус, довгі смужки – це рейки драбини, короткі смужки – щаблі драбини, квадрат – вікно, кружечки – колеса. Промазуємо наш автомобіль клеєм. Наклеїмо посередині листа. Тепер колеса. З зворотнього боку промазуємо колеса, наклеїмо переднє колесо. Так. Заднє колесо. Ось так. Промазуємо клеєм квадрат. Квадратик, вікно кабіни автомобіля. Ось. Тепер драбина. Промазуємо довгу рейку. Наклеїмо до нашого пожежного автомобіля. Ось так. Другу рейку. Щаблі наклеюємо поперек до рейок. Ось так. Пожежний автомобіль майже готовий. Синім фломастером або олівцем домальовуємо проблисковий маячок. Ось така в мене вийшла пожежна машина. Гарна, правда? Чекаю на ваші роботи.
Викликати пожежників-рятувальників, поліцію або медиків можна з будь-якого телефона за номерами сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка допомога або звернутися за єдиним номером сто дванадцять. Будьте уважними і обережними. До побачення!